сорок дев'ятий єпископ. У соборі святого Юра відбулася хіротонія владики-номінанта Бориса Гудзяка. Ректор Українського католицького університету став сорок дев'ятим єпископом У Ге Ка Це. Найближчим часом новоспечений єпископ відбуде до Франції. Там виконуватиме пастирську місію для українських греко-католиків Франції, Швейцарії та країн Бенілюксу.
Я хочу послухати людей, слухати священників, довідатися, яка ситуація є. Е, мені треба, щоб, мені треба вчитися.
У католицькому університеті, яким дотепер опікується Борис Гудзяк, радіють та водночас сумують, бо владика вимушений буде полишити крісло ректора університету.
Його простота, любов, щирість, вона, вона є важливим свідченням для нас. І я думаю, що нам його буде бракувати, але він пообіцяв, що він не буде полишати нас і буде до нас часто приїжджати.
Ой, не знаю, сумно, що він від нас їде, але він завжди залишиться в кожного студента в серці, я в цьому впевнена.
Попри свою зайнятість, владика Борис завжди знаходив час, аби поспілкуватися зі студентами. Розпочинав свій день о восьмій ранку літургією в університетській церкві. Близько десятої приходив у ректорат до свого робочого кабінету. Завжди був усміхнений та переважно у гуморі.
Владика заходив і <laughs> взагалі завжди усміхнений і доволі бадьорий, і говорив: "Слава Ісусу Христу, Марічко", що було дуже приємно. Водночас можна було збагнути <laughs> настрій, скажімо, владики.
До Франції владика Борис відбуде у грудні, а посаду ректора, вірогідно, полишить у вересні, після засідання синоду.